Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я є військовий, по званню рядовий, звичайний солдат. Я створив проєкт. Проєкт називається «Проєкт Президент України». І це я придумав не зараз, це була моя думка ще, сама ідея ще фактично, мабуть, десь 2010 року. Бо я просто зрозумів, що лише ми знову одна людина може виправити всі наші проблеми. Єдине, фактично, я тоді розумів, що вільне право на зброю може вирішити всі наші проблеми фактично. Плюс і розумів, що існуюча держава фактично нагадує якусь мафіозну групіровку. І в одному із відео «Ціна держави» YouTube каналу фактично вони, хлопці, показали, що наша держава фактично створена з яких-то декількох якихось групіровок, схожих на мафіозні, які просто вирішують за рахунок держави всі наші проблеми. В будь-якому случае зараз мені просто вже теж надоело на все це дивитися, я просто вимушений був цей канал створити, тому що стільки часу пройшло і, як говориться, і досі нічого не помінялося. Бо колись я дотягнув до Майдану, думав, от Майдан зараз все вирішить. Майдан нічого не вирішив, подумав, може бути, зараз прийде Порошенко, він все-таки, можливо, була надія, що він захоче залишити своє ім'я в історії. Но він його змарнував, я фактично тоді спробував записати якесь відео, але я так його не виставив, там свої проблеми, там будівництво, діти, тому подібне, і фактично ми дотягнули до сьогоднішнього часу. А зараз уже фактично вже просто вже мені цей маразм просто вже дістав фактично, я просто був вимушений щось робити, тому що я бачу, що в існуючій ситуації ніякі не покращується, лише тільки буде далі погіршуватися. Поки не буде розуміння того, що система буде змінена. Тим більше, що за допомогою такого телеканалу, як YouTube каналу, як Сергія Любарського, просто який вже чітко роз'яснив, що як саме має виглядати от така от нормальна держава. Держава, в якої сама держава має займатися конкретними функціями армії і спецслужб, тобто захистом країни, а людям має бути надана максимальна свобода з повним поверненням їм права збройного самозахисту і можливості об'єднуватися в громади, які повністю самі, самостійно, незалежно від держави, вирішують всі свої проблеми. Як мінімум логічно, що вони їх вирішують якомога швидше і тому ж З'являється конкуренція. З'являється можливість людям голосувати, як кажуть, ногами, якщо у них щось не виходить в якоїсь громаді, якщо в якійсь громаді, оказується, з'являється дуже багато яких-то людей-однодумців, яким от подобається жити от так, а от тобі, ти, як говориться, в меншості тобі так не подобається жити, ти просто переїжджаєш в іншу громаду, а не в іншу країну, як у нас відбувалося раніше, відбувається зараз. Тобто сама ідея вільних громад досить непогана. І фактично є рішенням для рішення будь-яких проблем. І от тому я зараз тут. Я вирішив перейти на другий етап. Тобто перший етап у мене був запис відео, намагання стати ким-то хоча б більш-менш популярним. Ну, я вирішив, що не буду я втрачати час. Якась популярність все рівно буде. Я буду вже збирати гроші на заставу Президента України, ті так звані 2,5 мільйони гривень. Коли ці гроші будуть з'являться, то вже я фактично буду офіційно кандидатом у президенти, і вся розмова моя з кимось, якісь там введення якихось об'єднань і так далі, вже буде проводитись не як з якоюсь одиночною особою, яким я є фактично, а вже з фактично кандидатом у президенти, якого ви підтримали грошами. Бо одна справа лайки, друга справа, якщо ви готові за це заплатити, значить це більш цінно. І такого, я так думаю, ще ніхто фактично не робив. І у вас буде можливість в цьому поучаствувати. Так чи інакше, це дасть якийсь шанс нам всім отримати те, чого ми хочемо, от такої от вільної держави. І спасіння нашої країни, і спасіння наших дітей фактично. Тобто у вас буде можливість купити собі президента. Тобто, щоб ваш кандидат, якого ви оберете, працював на вас, а не на когось там олігарха, як це зараз постійно відбувається. Бо реалісти всі розуміють, що вони не зможуть прийти, що їм навіть грошей недостатньо, щоб стати президентом. Вони навіть і не дергаються про це. Їм треба спонсор, який буде підтримувати не лише грошами, а ще просувати їх у владу, як говориться, в СМІ і тому подібне. Але я спробую пробратися напрямую, за вашою допомогою. Тобто, скидує мені 50-100 гривень, ви фактично купуєте шанс через рік проснутися в новій країні. Бо я сподіваюся, що все-таки навесні будуть якісь вибори. Максимум, ви що ви втрачаєте, але якщо зі мною щось станеться, то ви втратите ці 50-100 гривень. Але я, якщо у мене навіть не вдасться це зробити, або зі мною щось станеться, то ці гроші моя дружина передасть, перерахує трьом дитячим будинкам міста Рівного. Тобто так чи інакше гроші ваші не пропадуть.
Забирати їх я не збираюсь, ви можете так чи інакше зберегти той чек, як мінімум, ну, ви його дійсно збережіть для того, щоб у вас, ну, тобто я хотів, навіть колись там думав про це, навіть, що ви просто отримаєте, це буде як квиток на екскурсію по правительственним зданням, там, чи чомусь ще. А плюс, якщо ви там, у вас якась думка, що ви не хочете, щоб вас ще раз обманули, то ви, залишаючи чек, якщо вас обмануть, то ви зможете піти до поліції і подати заяву про мошенничество, якщо я не використаю ці гроші по призначенню, якому я вам пропоную. І фактично, якщо ви зайшли і дивитесь це відео, це значить, що, можливо, це не просто так. Тобто, якщо вам випадково попало, навіть якщо ви там не підписані на мене, але ви зайшли, значить, YouTube вам його підсунув, щоб ви стали учасником зміни історії, щоб ви якось себе проявили. Тобто бо я вірю в такі речі, як те, що Всесвіт нам фактично завжди допомагає. Він завжди нам предоставляє можливість отримати те, що ми хочемо. Особливо, коли ми про це кажемо, коли ми шукаємо двері, коли ми заходимо в ті двері, які він нам предоставляє. Просто ми дуже часто, навіть стоячи у дверей, ними не користуємося. У мене таких случаїв було багато, де я скористався дверями, де я навіть двічі не скористався цими дверями. Коли, припустимо, хотів бути програмістом, але і не було можливості поступити в той університет, який напряму вивчав програмування. Я поступив в університет, де було, як говориться, група фізики і інформатики, але виявилося, що там ніякої інформатики немає, це було просто замануха, щоб побільше набрати абітурієнтів. І я двічі, будемо так сказати, мене направляли на Олімпіаду в столицю, але я двічі не зробив все, що треба було зробити. Перший раз я не зробив, тому що не знав, а другий раз я просто не до кінця все доробив на авось, бо я вже працював, мені вже було комфортно і легко жити в ті 90-ті часи в своєму місті, і тому я не особо трохи боявся, як мені там все заново робити в столиці самому, коли моя мати практично не заробляла грошей. Тому я про це пропустив. Але було і інший варіант, коли я тут шукав, припустимо, роботу водія, і пішов на роботу, на которую не кожен, то есть взялся з об'яву в центр зайнятості, де була зарплата більше в два рази, ніж мені пропонував центр зайнятості, але це була брудна робота, це була робота водія мусоровоза фактично. Але вже через день, після того, як я туди прийшов, то есть за рік я став інженером-електриком.
Тобто як пов'язана робота водія мусоровоза і інженера-електрика? Банально, я просто виявилось, що я півдня покатався, а потім виявилось, що головний бухгалтер, який мене оформляла, мене перепитала, навіщо тобі, ти з вищої освіти йдеш на цю роботу. У мене мій чоловік, начальник електролабораторії, йому зараз потрібні інженери. У тебе вища освіта, ти фізик, пов'язаний з електрикою, плюс ти водій, їм потрібні водії фактично, бо там роз'їзна робота. І вже наступного дня я пішов на водія електромонтера. А за рік, отримавши навчання на робочому місці і отримавши групу допуску, п'яту групу допуску, я вже мав, тобто, ну, була четверта фактично, я вже був переведений на інженера-електрика. А їм були потрібні інженери-електрики для акредитації. Бо зарплати мені були теж на початку маленькі, але щоб мати акредитацію і ліцензію на роботу, їм була потрібна певна кількість інженерів-електриків. Таким чином я, не побоявшись піти на роботу мусоровоза, став інженером-електриком. А тут я, звісно, мог би бути офіцером, але мій диплом бакалавра з фізики, червоний диплом бакалавра, потребує нострифікації фактично. Я знав, що там з ним є певні проблеми, але мене спробували направити на офіцера, але виявилося, що мій диплом не підходить. Я особо фактично не старався, бо розумію, що робота офіцера – це як мінімум більш відповідальна і забирає більше часу. А я не хотів, хотів, щоб в мене був вільний час, от, як мінімум, для того, щоб з вами спілкуватися. Бо інакше в мене такого часу би не було. І взагалі невідомо, де би я зараз був. Тому що це був не простий офіцер, це був, як говориться, ті, хто працюють на передньому краї, фактично. Тому, як говориться, і тут мене, як говориться, судьба уберегла, фактично, для того, щоб я мав можливість з вами спілкуватися. Так що я вірю в ту судьбу і вірю в те, що є щось, що нам допомагає. Тому, якщо ви це відео дивитесь, можливо, вам треба мене підтримати, можливо, я буду тим шансом, який створить нам от таку країну. Не я, бо моя задача фактично це перше, це інформування, що є от така от проста державна система, яка допомагає вирішувати всі проблеми. Як мати сильну армію, так мати щоб людей, які свободно живуть при мінімальних податках і живуть так, як вони хочуть. І вся влада у них поруч в їхніх громадах, і вони на місці вирішують всі свої проблеми і вирішують їх дуже, дуже швидко. І тому що того практично ніхто не знає. Навіть я не знав все це до кінця. Лише за допомогою Ютуб каналу Сергія Любарського я зміг багато чого знати. До того я, звісно, розумів, що все має бути запроваджено лише з рівня економіки. Я дивлюсь Леона Вайнштейна давно, мені дуже подобаються його, як говориться, лекції, що фактично, і дійсно, везде, і я досі вважаю, що везде, де таке можна, треба впроваджувати свободу і конкуренцію, і можливість, щоб все було, як говориться, по максимуму в риночному плані. Тобто за все може бути оплата. Від за що угодно, вплоть до, как говорится, тебя арестовали за преступление, ты, значит, платишь полностью за ту послугу из своего кармана, що ти совершил преступление. Тому навіть робити якесь преступление для тебе буде занадто дорого, а поліція буде, як говорится, получать компенсацію від того, хто совершил преступление. Ну, там теж треба. І так, другий етап – це фактично моя задача. Це спровокувати інших людей. Такі, які, припустимо, мають більше, тобто дійсно мають всі характеристики для того, щоб стати президентом України. Вони гарно розмовляють, вони начитані, вони знають англійську мову, вони розбираються в економіці, вони притримуються, як говориться, з того, що все має бути в рамках риночної економіки. Але вони не готові, как говорится, не можуть себе, как говорится, примусити, или, ну, не хватает у них сміливості, как говорится, піти на пост президента. Бо в них за їх спиною стоять, типу, їхні родственники, їхні, як говориться, працівники, бо вони бізнесмени, вони, як говориться, досить гарні бізнесмени, і якщо вони вступять на цю стезу, вони можуть все це потеряти і пострадають не лише вони, і багато хто, хто від них залежить. Але, можливо, дивлячись на мене, вони все-таки рішаться на це і зроблять це на якомога краще. В крайньому случаї, якщо цього не відбудеться, то есть я зможу буду мати силу в об'єднанні, яке буде, припустимо, збиратися перед виборами і вирішувати, які будуть зміни в країні. Бо справа у тому, що навіть ті, хто розуміють, що ми маємо скоротити численність чиновників, зменшити податки, спростити їх, але вони не готові повністю змінити цю систему. Особливо мені не подобається сама ідея, вроде би все змінюється, з'являються громади, там що-то где-то обирається, але от поліція залишається централізована. Розумієте, я навіть десь чув, припустимо, хтось сказав про реформи в Грузії, що вони зробили, от єдине, що вони зробили помилку, що вони залишили централізовану поліцію. Бо просто зрозумійте, що централізована поліція, яка призначається президентом, це перший крок для узурпації влади, для того, щоб давити на всі інші ланки влади. Тобто Ми просто можемо навіть зараз зробити поліцію муніципальною, і вже у президента, у тих, хто сидить в Києві, не буде влади на громади, не буде можливості сильно влияти на мерів і так далі. Тому що і зараз хтось каже, що боїться, що владу в містах захоплять бандити, але по факту вони зараз і так це роблять. І роблять не лише тому, що мають підтримку влади, мають підтримку централізованої поліції, бо вони не заважають системі, яка була збудована от для грошових потоків наверх. Вони навіть допомагають і збільшують ці грошові потоки. Тому вони нічим є не заважають, вони її, як говориться, партнери. Тому вони спокійно захоплюють місця, діляться з владою зверху, і все відбувається в рамках самої стратегії от этой от державної системи. Тобто наявність бандитів у нас зараз в містах – це стратегія самої системи. Бо сама система, вона така просто сама по собі є. Просто не везде ми бачимо це насправді. І тому багато хто думає, що якщо у нас буде обиратися поліція, то поліція буде їх. Хто вам сказав, що вона буде їх? Ви можете, припустимо, вибрати на поліцейського якогось хлопця, який пройшов військові дії, якому нічого не страшно, який там був героєм на війні. Він збере своїх хлопців, яким він довіряє, і вони розмажуть по стінки будь-кого, хто буде щось погано робити для громади. Тобто вони не будуть боятися ніякої ні мафії, нікого, нічого. Тобто у кожної громади буде така можливість, чесно кажучи. А плюс я би сказав, те, що я пропоную, будемо так сказати, перейдемо на інший етап. Те, що я пропоную, я вважаю, що вигідно всім. Навіть цим чиновникам, які зараз займаються корупцією. Я навіть кажу, що ви не кидайте, допустимо, на цей рахунок більше там 50-100 гривень. Нехай туди кине той, хто має занадто багато грошей. Навіть ті ж самі чиновники, яким на голову падають ці гроші, які вони просто беруть, вони валяються <clears throat> під ногами. Нехай вони мені закинуть туди якомога більше грошей. Це, по-перше, їм дозволить іскупити свою вину. По-друге, ця сума грошей для них, можливо, не така уж велика, мізерна. Як ви кажете, вон там людей мільйони доларів знаходять, як говориться, під матрасами. Але у них буде можливість змінити цю систему, і при тому я не планую там приходити до влади і займатися, як з полюванням на когось. Моя задача просто змінити систему. Далі розбирайтеся самі в своїх громадах. Тим більше, що у вас буде можливість вкласти в бізнес, у вас буде можливість поучаствувати в розпродажу всього державного майна з цими грошами. Тобто ви всі лише від цього виграєте. Ви можете скупити майно на окупованих територіях, фактично по дешевки, тим самим допомогти нам вирішити проблеми з снабженням армії і забезпеченням пенсійних рахунків. Бо пенсійні рахунки, пенсійна система буде також змінена на пенсійні рахунки. І ці пенсійні рахунки будуть заповнені за рахунок розпродажу державного майна. Ну, можливо, на перший рік буде так зараховано туди гроші, а далі просто будуть розпродаватися майно, і половину майна буде, ціни, вартості розпроданого майна буде йти на заповнення цих пенсійних рахунків людей, які там передпенсійного або пенсійного віку. А інші гроші будуть йти на фонд закупівлі озброєння, в першу чергу, в наших виробників. Бо, як бачите, тут теж сьогодні тільки почув, <laughs> маразм крепчає, так називається, говорить Сергій Любарський. Тоже тільки я почув, то те же саме мислі, що у Сергія Любарського. Тобто у нашій держави не вистачає грошей закуповувати зброю у наших виробників. Наші виробники намагаються цю зброю кудись продати, бо треба все-таки, люди працюють, треба якусь зарплату платити і все інше. І вони намагаються це продати за рубеж, але держава хоче їм заборонити це зробити. Бо, ну, то есть, щоб, типу, щоб, ну, типу, не розпродали, для чого? Щоб збити ціну, фактично. Щоб все продавали тут, по дешевці, собі в убиток, чи як? Чи хочуть розрушити все виробництво, яке є. Тобто, маразм крепчає, тобто, у них не вистачає грошей. Подумати, що їм треба, можливо, якось себе скоротити і скоротити в якісь витрати, все спрямувати на закупку зброї, яка вже є, виробляється. У них такої думки якось в голову не приходить. Тому що у них не ця задача, у них не задача забезпечити нашу армію, у них задача забезпечити себе, а там що залишиться, ну ладно, добре, ми дамо. І то тож розказують, що з цього року вони на 50% зменшили фінансування армії, думаючи, що війна закінчиться. Навіть якщо вона закінчиться, ми не маємо права зменшувати фінансування. Так що такі от справи. Плюс, фактично, то есть, так, ви закидуєте сюди гроші, ви купуєте свій шанс за рік проснутися в новій країні. Ви збільшуєте свій шанс. І якщо ви це відео дійсно подивилися, то вам підкинули от, це двері, вам тільки в них войти. Чи воно того варто, подумайте. Це не так важко. Я розумію, можливо, і важко взяти там, зайти, скопіювати знизу номер картки, зайти в свій додаток ПриватБанка і закинути тут 50 гривень. Ну, не знаю, може це важко. А якщо від цього Дійсно ж ви отримуєте те, що ви хочете. Тобто ви маєте щось для цього зробити. Ви будете мати свого президента, президента, який буде працювати на вас. Бо коли я навіть колись про це думав, я в першу чергу думав, якщо я збираю ці гроші, значить, я йду в президента. А якщо я не збираю ці гроші, то фактично, значить, вам це не потрібно, значить, я вмиваю руки і просто, ну, тобто колись ще. Ну і зараз фактично теж я це роблю для того, щоб змінити. Якщо в мене не вийде, якщо я не, то есть, як мінімум, я все одно якийсь плюс з цього буде. Якщо ж, припустимо, навіть не виходить, то есть я не отримую підтримку, я не виграю вибори, ви знову голосуєте там, то есть люди голосують за непонятно що, то я просто умиваю руки, кажу, я все, що можна, зробив, я пішов добровольцем на цю війну, ризикуючи своїм життям, я намагався зробити ще більше, у мене не вийшло все. Я просто-напросто забуваю просто цю справу і навіть виїжджаю з цієї країни і забуваю про весь цей жах, як говориться, страшний сон фактично. Значить так має бути. Значить, ми це все заслужили з вами фактично. Ця країна це заслужила. Але я все-таки хочу використати будь-який шанс, бо я вірю в те, що все можливо зробити. І у вас буде шанс фактично в цьому поучаствувати. І розказувати своїм дітям, що от приклад, що одна людина, що могла змінити суть історії всієї країни. Я хотів би, щоб моє ім'я попало в історію. Історію України. І ваше ім'я теж попаде фактично в історію України. І у вас є така можливість. Ваше право є скористатися, але потім, коли нічого не вийде, ви будете споминати, що от у вас була можливість, а ви її не скористалися. Так що дякую. Все вирішувати вам.